Привіт, малята, любі, милі. Сьогодні сонце світить сильно. Бажаю вам усім добра, веселих ігор та тепла. Діти, сьогодні у нас заняття незвичайне. Ми з вами відправимось у подорож найвищої гори України – Карпати. А давайте пригадаємо правила поведінки в природі.
Давайте пригадаємо правило поводження в природі. У лісі не можна смітити. Чому? Тварини можуть випадково проковтнути сміття, заплутатися в ньому, що призводить до травм. Гострі предмети, такі як скло чи консервні банки, можуть поранити тварин. Не ламати гілочки дерев. Не можна кричати, тому що ліс – це дім, в якому живуть мешканці. Не топчіть, не зривайте рослини. Кожний листочок, кожна травинка виділяють у повітря кисень. Ним ми дихаємо. Не залишайте багаття в лісі. Вогонь може знищити все живе. Не руйнуйте мурашників. Не зривайте отруйні гриби. Ними лікують тварин. Що нам потрібно взяти з собою до лісу? Так, водичку, печиво, пакети для сміття. Ось ми і у горах. Присядемо, помилуємось красою гір. Що ви бачите? У горах багато дерев, які дають нам чисте, свіже повітря. Гори – вершини. Карпати – це не одна гора. Їх багато, і найвища з них – Говерла.
А далі ми бачимо найбільше озеро українських Карпат – Синевир. Вода у ньому чиста. Там заборонено купатись. Оточена озеро смереками, посередині острівець. Тому Синевир схоже на око. Насправді озеро утворилось з маленького струмочка. Після землетрусу велике каміння впало на нього і перегородило витік води. Діти, чуєте? Хтось плаче. З'являється жабка і каже: "Рятуйте озерце." Люди кидають сміття, сміття усюди, надають води життя. Ква, ква. Без води неможливе життя ні людей, ні тварин. Так, не всі розуміють цінність води, забруднюють річки, озера, засипають джерела, ставки. Тож допоможемо мешканцям озера, але сміття потрібно викидати правильно. Діти, пропоную вам пограти в дидактичну гру та пригадати, як ми правильно сортуємо сміття. Тож розпочнемо. Дітки, сміття забруднює нашу планету. Давайте згадаємо, в які сміттєві баки потрібно викидати те чи інше сміття. Погляньте, перед нами 5 баків для сміття. Вони різних кольорів. А чому? Тому що кожен колір визначає, яке сміття потрібно в цей бак викидати. Перший бак у нас синього кольору. Сюди викидають сміття скляне. Другий бак у нас червоного кольору. Цей колір показує, що потрібно викидати сюди сміття, зроблено з металу.
Третій бак у нас жовтого кольору. Цей колір означає, що сюди викидають сміття, котре зроблено з паперу. Четвертий бак у нас зеленого кольору. Цей колір означає, що сюди викидають харчові відходи. А п'ятий бак у нас сірого кольору. В цей бак викидають пластикові відходи. Давайте з вами посортуємо сміття. Погляньте, скільки сміття перед нами. Почнемо сортувати. В який бак ми викинемо яйце? В зелений. А в який бак ми викинемо коробку? В жовтий. В який бак ми викинемо лампочку? В синій бак. В який бак ми викинемо пончик? В зелений бак. А в який бак ми викинемо пластикову ложечку? В сірий. Куди ми викинемо газету? В жовтий бак. Куди ми викинемо цвяхи? В червоний. Куди ми викинемо фломастери? В сірий бак. Куди ми викинемо пластикову пляшечку? В сірий бак. Куди ми викинемо рулон паперу? В жовтий бак. Куди ми викинемо скляну пляшечку? В синій бак. Куди ми викинемо паперовий стаканчик? В жовтий бак. Куди ми викинемо скляний стакан? В синій бак. Куди ми викинемо металеву баночку? В червоний бак. А куди ми викинемо термос?
В червоний бак. Молодці, малята! Ось ми з вами і посортували сміття. Ви знаєте, діти, що в озері є багато рослин, риб, равликів. Тому я пропоную разом зі мною зробити з паперу гарну водяну лілію. Але спочатку відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку. Ось стежка в'ється між травинок. Співають пташки з верхівки ялинки. Струмочок дзюрчить сріблястий та чистий. Напитися з нього то щастя пречисте. Ідемо вгору все вище, вище. Вітерець грається з листочком тихим. Квітки барвисті кивають голівками, а сонце ласкаво гріє нам щічки. Для аплікації нам потрібно різнокольоровий аркуш паперу, клей, ножиці та олівець. Почали!
Ось така водяна лілія у мене вийшла. А яка у вас вийде? Чекаю на ваші роботи. Нарешті вершина. Яка краса! Внизу розкинулись ліси та поля. Повітря свіже, п'янке та прозоре. В душі радість співає, мов хор. А тепер спустимось вниз, втомлені трішки, але щасливі, з рум'янцем на щічках. Про гори згадуватимемо знов, і в серці житиме гірська любов. Діти, а де ми з вами сьогодні були? Так, у Карпатах. А що ми з вами бачили? Гори, ліса, поля, озера. А давайте пригадаємо, як називається найвища гора в Україні. Так, Говерла. А озеро? Синевир. Молодці.